Vaccinating means protecting them and protecting yourself.
Вакцинація означає захистити їх і захистити себе. Захворювання досить легко передаються. Селеста наражається на більшість інфекційних захворювань, які легко передаються, просто через контакт з іншими собаками або коли вона гуляє зі своїм другом Пегасусом.
Celeste is exposed to many infectious diseases, which are easily transmitted just through contact with other dogs or while she walks with her friend Pegasus. These diseases are a risk to her health, even her life.
Є захворювання, які загрожують її здоров'ю і навіть життю. Натомість вакцини формують її захист. Ми можемо захистити її за допомогою вакцинації, яка є дуже важливою складовою профілактичних програм.
We can protect her through vaccination, a very important part of prevention programs. Vaccines will increase Celeste's defense response against viruses and bacteria.
Вакцини посилять захисну реакцію Селести від вірусів і бактерій. Послідуємо її індивідуальній програмі вакцинації.
Since puppyhood, her vet can apply the customized vaccination program which Celeste needs according to her lifestyle.
З раннього віку ветеринар запропонує індивідуальну програму вакцинації, яка необхідна Селесті відповідно до її способу життя. Починайте вакцинувати цуценя з шести-восьми тижневого віку.
A puppy's vaccination program starts when they are six to eight weeks old and is completed at sixteen to seventeen weeks of age.
Програма вакцинації цуценят починається у віці від шести до восьми тижнів і завершується у віці від шістнадцяти до сімнадцяти тижнів. Ветеринар стежитиме за здоров'ям вашого улюбленця. Ваш ветеринар огляне та введе вакцини вашій собаці, лише якщо вона здорова та не має паразитів.
Your vet will examine her and will only administer the vaccines if she's healthy and free of parasites.
Не забувайте про бустерну дозу вакцини.
The program will give her immunity for a time, after which it is very important to administer booster vaccines.
Програма дасть цуценяті імунітет на деякий час, після чого дуже важливо вводити бустерні дози вакцини. Слідуйте графіку вакцинацій.
Celeste must fulfill her vaccination schedule in order to be protected, so that she is less likely to catch a disease against which she has already been vaccinated.
Селеста має слідувати своєму графіку вакцинації, щоб бути захищеною та зменшити ймовірність підхопити хворобу, проти якої вона вже була вакцинована.
Go to your vet at least once a year in order to check your dog's health and follow their vaccination schedule.
Відвідуйте ветеринара принаймні раз на рік, щоб перевірити здоров'я вашої собаки та дотримуватися графіка вакцинації.
This way, you will live happy together for a long time.
І тоді ви будете жити щасливо разом впродовж довгого часу.